Що? Чо спиш? На вулиці літо. Давай вставай. Не хочеш. Вставай, кажу. Давай, давай. Ай. Четверта ранку на дворі. Сонце вже зійшло. Бач. Та, мамко, це вже зійшло, а ти спи. Мало ли що Сонік сказав. А ти чому возникаєш? Зійшло, значить, вставати надо. Не капризничай, Сонік. Іди посиди в віконці, подивись. Да надоело мені вже сидіти. Сижу, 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 сижу. По мамки туди-сюди, туди-сюди. До тебе в очки заглядай, а ви все спите і спите. Сонце на вулиці. Вставайте, ідіть поніжтесь на сонечку. Дивіться, сонечко. Дивіться, яка краса. А, вже бока, давай йдем. Ну, довго буду чекати, по мамусі. Встала, ну, пішли. Пішли, пішли швиденько. Ну що, погода налагоджується, да? Ну давай прапор піднімати. І прапор у четвер. Бажаю піднято, а на вулиці плюс 13. Сонце світить, дощику як і не було. А я всім бажаю гарного, чудового, прекрасного, теплого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Під сонця. І я бажаю всім гарного, чудового дня. Ваша Нуся, цьомки-бомки, пока. Сонці впаде, почекай. Всі на вулицю з добрим ранком. Тьпота.